Законодавчі процедури. Ну, не просто так. Переважна більшість податкових законодавств закладує певний термін запізнення, коли норма, яка впливає на мій податковий обов'язок, має бути прийнята, а не пізніше, ніж за півроку до настання нового податкового періоду, нового бюджетного року. Так, тобто, все, що стосується справляння податків, внести зміни до податкового кодексу ми маємо до 1 липня. Якщо якась норма приймається пізніше, то тоді це плюс ще один рік. Бо ось ці півроку ми пропустили. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб платник зміг з'ясувати для себе, як йому виконувати податковий обов'язок.